Вітаю! Сьогодні хочу показати, як диханням можна підсилити бажання або намір. Наприклад, візьмемо намір, який ми використовуємо в наших йога-класах. Моє тіло набуває ідеальної форми. В задоволення і легко. Ви можете придумати будь-яке своє бажання чи намір. Для підсилення ефекту я беру ефірну олію розмарину, яка активізує мозкову діяльність, концентрацію, увагу і пам'ять. Крапельку на долоні і вдих. Видих. Дихати будемо вогняним диханням. Це різкий видих носом. Автоматично підтягується живіт. Перехрещуємо пальці таким чином, щоб у жінок зверху був лівий палець, у чоловіків правий. І руки вперед, плечі назад, попереду ціль, наше бажання, і таким чином будемо дихати. Робити цю вправу можна сидячи, в будь-якому положенні, як вам зручно, можна стояти, вибираєте будь-який варіант, і це всього три хвилини. Зробимо разом, подивіться, повторюйте за мною. Попереду ціль, фокус уваги на пальці, ціль, намір. Ми йдемо до нашого бажання і починаємо дихати. Поставити таймер на одну хвилину, на три хвилини, на п'ять хвилин, або просто декілька таких дихань, намір. Я пам'ятаю свій намір, моє тіло набуває ідеальної форми, або будь-яке ваше бажання. І енергія підсилюється, коли ми дихаємо, коли ми концентруємо на цьому увагу. Наш мозок теж сприймає це як інформацію, що воно вже майже у вас є. Залишилось дочекатися, коли ви отримаєте це. Дякую, що знайшли час і приділили увагу. Приєднуйтесь до онлайн-тренувань з йоги та кундадансу. Це йога поєднана з музикою, з танцями. Дуже підіймає настрій гарно і додає форми тілу. Підписуйтесь на канали, на сторінку Instagram, замовляйте ефірні олії і будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте про себе. Пока!